Пригадуєте, ми на початку березня розказували вам історію про героя, львівського студента, який врятував двох жінок, точніше одну дівчину, студентку, на яку напав тридцятидев'ятирічний львів'янин у приміщенні університету імені Франка, який хотів завдати їй тілесних ушкоджень. І на крики про допомогу відреагував двадцятирічний студент університету, який проходив повз вбиральню. Він вибіг з приміщення. Коли зловмисник напав вже на іншу жінку, то він схопив нападника, а також викликав поліцію. Йому вдалося затримати. Ось відео наступні <clears throat> покажи. Відео, яке з'являлося у мережах. Ми хотіли, ми хотіли про цього студента розказати, ідентифікувати його. Він виявився дуже скромним і сказав, що не треба і не хоче світитися, і так вже всі про нього знають. Так, і ось відео наступне, небайдужий герой, який почув крики. <clears throat> Давай на цілий екран. Звуком.
Ой, ебать, ты попав, блядь. Ти так попав, ти собі навіть не уявляєш. Хуйо, блядь. Він на ту пальці, блядь, з ножом напав. Вот з цією хуйньою. На мене напала.
І сьогодні ім'я цього героя стало відомо, наскільки заступник очільника поліції Львівщини, полковник поліції Руслан Остроух подякував двадцятирічному майбутньому юристу за мужність і рішучість, проявлені при затриманні озброєного зловмисника, і вручив йому відзнаку годинник та запросив на по завершенні навчання на службу у поліцію. Ем, Так, цього, значить, це є двадцятирічний студент Львівського національного університету імені Івана Франка. Тож дякуємо небайдужому і пишаємося, що такі е, сміливі, хоробрі чоловіки є серед нас.